Вітаю, друзі, на каналі Математика це просто. Сьогодні розв'яжемо показникове рівняння з підготовки до НМТ 2025. Отже, маємо наступне показникове рівняння. 2 в степені корінь з х плюс 2 мінус 2 в степені корінь з х плюс 1 дорівнює 12 плюс 2 в степені корінь з х мінус 1. Перш за все, я 2 в степені корінь з х мінус 1 перенесу ліворуч. Отже, отримую 2 корінь з х плюс 2 в степені мінус 2 в степені корінь з х плюс 1 мінус 2 в степені корінь з х мінус 1 дорівнює 12. Тепер помічаю, що зліва можна винести за дужки спільний множник, а саме 2 в степені корінь з х мінус 1, бо це найменший степінь двійки. Корінь з х мінус 1. Отже, від 2 в степені корінь з х плюс 2 лишиться 2 в кубі, мінус від 2 в степені корінь з х плюс 1 лишиться 2 в квадраті, мінус, а від 2 в степені корінь з х мінус 1 лишиться одиничка. Це дорівнює 12. Отже, наступний крок. 2 корінь з х мінус 1 помножити. 2 в кубі це 8, мінус 2 в квадраті, тобто 8 мінус 4, це у нас 4 і мінус 1 – 3. Тобто 2 в степені корінь з х мінус 1 помножити на 3 дорівнює 12. Отже, наступний крок я трійку перекидаю вправо. Перекинувши трійку вправо, маємо 2 в степені корінь з х мінус 1 дорівнює 12 поділити на 3, тобто 4. А четвірку я можу подати як 2 в квадраті. Тобто зліва 2 в степені корінь з х мінус 1 дорівнює 2 в квадраті. Тепер у нас основи однакові, справа і зліва, тобто двієчки. Їх можна опустити, прирівняти степені. Корінь з х мінус 1 дорівнює 2. Тепер корінь з х дорівнює, одиничку перекидаємо вправо, це буде 2 додати 1, тобто 3. І позбуваємося кореня, це потрібно і ліву, і праву частину піднести до квадрату. Підносимо до квадрату, отримаємо корінь з х в квадраті, це буде просто х, 3 в квадраті 9. Таким чином ми розв'язали дане показникове рівняння. Дякую за увагу. Чекаю ваші слушні коментарі та пропозиції щодо наступних відео.